Е, Ви щойно повернулися. Скажіть, взагалі в Парижі чим найбільше сумували за е, з України?
Ой, я навіть, чесно, якось не зосередж... не зосереджувалась на тому, щоб сумувати. Я просто дуже чекала цих Олімпійських ігор, і мені подобалося абсолютно все, що там відбувалося, атмосфера. Тому, а по поверненню в Україну, звісно, мені завжди хочеться відчути, що я вдома, поїсти нашої смачної української кухні. Тому я дуже рада, що взагалі нас так зустріли тепло. Мені неймовірно приємно, що прийшло дуже багато людей і взагалі таких, що навіть і не очікувала побачити. Тому, звісно, що дуже приємна ця увага, і я щаслива, що нам з Анастасією вдалося завоювати цю медаль, відстояти своє срібло на Олімпійських іграх. У нас є мотивація працювати далі, щоб завоювати олімпійське золото. Тому дякуємо всім, хто нас підтримував, хто приклав дуже велику